Усім привіт! Багатьох цікавить питання, хто ж спроєктував Львівський логістичний центр «PORT». І сьогодні я вас познайомлю з головним архітектором та C E O компанії V R Group Капустеєм Іваном. Іван, привіт!
Привіт.
Іван, розкажи, будь ласка, для наших глядачів про вашу компанію та досвід вашої роботи в проєктуванні.
Основана компанія в дві тисячі п'ятнадцятому році. Ми проєктуємо як комерційні об'єкти, так житлові будинки, так мультифункційні комплекси. Були також у нас в портфоліо до цього складські будівлі. Такий проєкт, як PORT, ну, він для нас був якби таким викликом, тому що тут є поєднання і логістики, і торгових площ.
А як відбувався процес зародження порту в межах вашої проєктної компанії, в межах вашої команди?
Першим етапом нашої, нашого проекту це, в принципі, була концепція, з якою ми, напевно, працювали найдовше, тому що в нас було своє бачення, в замовників було своє бачення. І, ну, я думаю, що десь за місяці три ми вийшли на таку тверду концепцію, на перший етап, який влаштовував всіх.
А якого візуального кінцевого ефекту вам захотілося тоді досягнути? Тому що зараз ми вже можемо побачити його результати.
Ну, в першу чергу задум був <laughs> дуже чітко донесений інвесторами проекту, які сказали: хлопці, все у ваших руках і робіть так, щоб був ефект вау.
Чи користувалися ви досвідом якихось закордонних компаній, закордонних проєктів, коли розробляли посадку, коли приймали рішення по транспортно-пішохідних зв'язках в комплексі?
Звичайно, ми аналізуємо закордонні проекти, як це відбувається там. Аналізуємо також, як це відбувається в нас, шукаємо компроміси, щоб вийти на якийсь кінцевий правильний рівень. В даному випадку у нас основну частину концепції задала сама земельна ділянка. Звичайно, що сама приваблива частина – це перша лінія, на яку ми розвернули комерційні площі і офісну будівлю. І далі вже по перепадах по ділянці пішли е, самі складські будівлі.
Скажи, а от в чому для вас, як для проектної компанії, так, для тебе особисто, для архітектора, унікальність цього проекту?
Це досить велика ландшафтна зона в передній вулиці, е, від вулиці Зеленої. Це якраз є е, зона озера. І от таке місце відпочинку, де, в принципі, можуть там збиратися як працюючі, так і прохожі люди, які проходять транзитом вздовж ділянки. Ну і це якраз таке місце, яке в першу чергу приваблює.
Ми зараз знаходимося на даху бізнес-центру, і тут дуже класно видно весь об'єм, об'єм цього проєктування. Скажіть, будь ласка, з якими складнощами чи викликами ви стикнулися протягом цих півтора року проєктування?
Ну, напевно, першим викликом для нас це було об'єднати цей весь об'єм в одну архітектурну, один архітектурний цілісний комплекс, також забезпечити функціонування цього комплексу інженерно. Другим таким моментом для нас стало, напевне, те, що в процесі реалізації, коли ми вже побачили комплекс, як він набирає свій візуальний вигляд, інвестор хотів покращити певні моменти і постійно мінялось технічне завдання. Ми хочемо краще, ми хочемо кращий візуальний вигляд. Коли виросли будівлі, ми побачили, що потрібно допрацювати транспортну схему, тому що ну, для такого комплексу це дуже важливий фактор в плані роз'їздів, виїздів, розділити потоки вантажного транспорту від легкових автомобілів, правильно направити пішохідні потоки тих же самих працівників, відвідувачів комплексу. Цей процес не закінчився на етапі передачі робочого проекту, а цей процес тривав на етапі всього будівництва комплексу. Тут ми пішли на зустріч інвестору, ну, тому що справді проект і складний, і цікавий, і нам самим було цікаво удосконалювати, тому що ну, свого роду це для нас візитна картка в межах Львова. Ну, комплекс дійсно, кінцевий результат бачимо, вийшов крутий.
Іван, я знаю, що у тебе дуже багато роботи. Хочу подякувати за твій приділений час. Було цікаво послухати такі змістовні відповіді і особливо від нас, від нашої команди виразити вам подяку всій вашій команді. Я особисто також багато комунікую з іншими архітекторами, дизайнерами вашої компанії, і дуже приємно працювати з людьми, які от настроєні на результат. Для нас, для нашої швидкості будівництва це, мабуть, ключовий такий момент по співпраці.
Дякую.
До зустрічі. Друзі, якщо у вас є питання до нашої проектної компанії, безпосередньо до Івана, залишайте їх в коментарях, і ми вам обов'язково дамо відповідь.